Я маю для вас такий автомобіль, з якого просто не хочеться вилазити і хочеться в ньому жити, поселитись. Так от, тут в нас Range Rover Vogue, офіційний чотири і чотири бензин дві тисячі дев'ятнадцятого року в комплектації автобіографі в лонговій версії. Дуже шикарний автомобіль, обтягнутий повністю плівочкою, повністю весь в рідній фарбі, ніде ніяких нюансів. Такі класні легкосплавні диски в нас. По комплектації тут, здається, є все і навіть більше. Парктроніки вколо, камери вколо, е, повний безключовий доступ в автомобілі. <clears throat> Салон – це просто окрема історія. Ви просто подивіться на цей синій шикарний колір та стелю Алькантара з двойною панорамою. Задні для моні-, моніторчики для задніх сидінь. Ось такий от підлокітничок, е, висовується, там додаткове є управління, також підстаканники. Е, задній, е, клімат-контроль, підігрів сидінь, тому подібне, перфоровані сидіння з вентиляцією, е, повне електрорегулювання сидінь також задніх, складання, розкладання, управління шторками, підсвіточкою, є все. Також, до речі, Меридіан в нас акустика в автомобілі. Якщо помітили, висувна в нас підножечка, дуже класно, відкриваються двері, відкривається підножечка. Тут також у нас все фулово-максово класно. Дуже шикарний салон, дуже шикарний автомобіль. Така ось у нас консоль. Два в нас монітори. Один клімат-контроль, другий в нас більш мультимедіа. Тут у нас пробігу сто шістдесят сім тисяч, але автомобіль обслуговувався виключно на офіціалі і виключно е, кожні десять тисяч кілометрів. Е, дерев'яне кермо, мультикермо, само собою, підрульові пелюстки. В цьому авто дійсно є все. Всі помічники при їзді, все, що тільки можна уявити. Ну, складно сказати, <laughs> чого тут немає насправді. Ось такий крутий, шикарний автомобіль можна придбати, між іншим, по низу ринку. Можете особисто перевірити цю інформацію. На сайті Autopark.ua переглянути можна за адресою Сумська два А, придбати можна автомобіль за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Тому чекаємо вас на перегляд цього шикарного автомобіля.